Що відбувається в Україні та світі? Найважливіше на цей момент.
Зла не хватает просто уже.
Ну, Росія в агонії. Ракетна агонія Путіна – це абсолютно прямий шлях до його поразки. Він вже погодився, що він програв війну. Зараз я вам все поясню. Дякую перед цим, хто лайкає, коментує, поширює моє відео. Це інформаційна боротьба в Ютубі, в українському Ютубі заради перемоги. Дякую всім, хто лайкає, коментує. Ще раз, друзі. І тепер хочу пояснити вам деякі обставини того, що ж сталося сьогодні в Україні, коли масовий ракетний удар було спричинено наведено на цивільні міста. Отже, в першу чергу, Путін вже почав нагадувати Саддама Хусейна. Так, пам'ятаєте цю особистість, так, історичну теж, але який зайшов знаком мінус. Путіна теж не рятує те, що він зайде в історії підручники, так, але з величезним знаком мінусом. Саддам Хусейн почав обстріли цивільного населення саме тоді, коли зрозумів, що він програв війну. І саме обстріли цивільного населення і символізують цю диктаторську спробу насправді налякати суспільство. Та хіба можна налякати свободу в Україні? Ні. Свобода українців – це передусім. І цією свободою, повірте, ми зараз будемо, інфікувати <laughs> в позитивному сенсі слова. Тож Саддам Хусейн робив те саме. І чим він закінчив? Ну, власне, цим і закінчить Путін. Це абсолютно зрозуміло. У Путіна його історія пов'язана з тим, що, по-перше, він пішов на абсолютно свідомий наказ про, знищення інфраструктури, як він каже, та військових баз і центрів керівництва. Насправді, весь світ побачив, що ракети, російські ракети летіли по цивільних населених пунктах. І що головне, знаєте, це були не просто населені пункти, ми говоримо про мегаполіси українські, в тому числі в Києві, куди долетіли ракети, вони били просто по суті, біля будівлі університету Тараса Шевченка, біля корпусів, біля будинку вчителя. І, власне, всі їхні виправдовування, що там знаходиться на Володимирській будівлі СБУ. Та хто знає, то тут до цієї будівлі ще бігти і бігти. А те, що кажуть, що біля Офісу президента, то так само. Але насправді вдарив він по Києву. І ми сьогодні маємо розуміти, що ніякий руський мір вже не може виправдовувати удари по Києву, тому що Київ є серцевиною цієї от боку цієї Європи. Тому сьогодні він порушив дуже багато речей. А от насправді, якщо ми говоримо про його удари ракетні, то це в першу чергу націлено на те, щоби залякати внутрішнє суспільство. Тобто він діє цими ударами на свій внутрішній ринок. І нам це треба абсолютно чудово розуміти. Тут ми можемо згадати, наприклад, сталінський терор, який демонстрував в тому числі, що терору підлягають всі ті, хто не слухається господаря. Тож тут він діє на внутрішній ринок. На зовнішньому, грубо кажучи, ринку, то зрозуміло, тут йдеться мова про порушення чисельних конвенцій Женевських, ООН, і тому зрозуміло, що пробачення йому вже в загальному світі вже і не буде. Що ж, ці ракети, які летіли сьогодні по всією Україною, засвідчили те, що Путін починає грати в гру, яка називається Гаага, в'язниця або ж банально страта диктатора. Тому що він опинився в пастці. Пастка Путіна, вона так само нагадує дуже багатьох оцих от російських діячів історичних. І Путін прекрасно розуміє, що такими методами послуговувався і Петро І, наприклад, коли знищив Батурин і все цивільне населення вирізав. Такими методами послуговувався і Сталін. І ми можемо згадати, що на розграбунок совєтської армії Берліну, Німеччини в цілому давалося по кілька днів, коли мародерили, гвалтували і робили те саме. Тож, на сьогоднішній момент ми маємо з певністю сказати, що ракетами не беруть міста. Ними неможливо взяти місто. Ракети неможливі, якщо вони діють якимось чином окремо від військ. Тобто йдеться мова про те, що він насправді тероризує. І тут дуже глобальний момент. Скільки вбросів зараз нам почали кидати, що почали виїжджати посольства, що кудись зник президент держави, що там всі, що Лукашенко вже підготував війська. Ми маємо з вами тут ще одну деталь цікаво підмітити, насправді, що сьогодні, коли атакували ракетами масово Україну, ми з вами тепер розуміємо одне, що у них ці ракети були в запасі на щось особливе. І тут ми маємо зрозуміти, що ці ракети прилетіли не взимку, коли б це дійсно призвело до катастрофи, так, або до катастрофічних наслідків, але ці ракети надіслали сьогодні. Тобто вони вичерпують насправді своїм арсеналом, вичерпують і можливість якоїсь реальної адекватної зупинки. Путін вже програв, і він намагається востаннє чіплятися оцими ракетними ударами за свій інформаційний простір або ж за, власне, іноземний. І тут Путін нагадує ще мені Івана Грозного, який створив опричників. І оці опричники зараз, які під час Івана Грозного знищували, по суті, населення, там відсотки колосальні, кого було знищено опричниками Івана Грозного, тобто такою найманою, власне, армією вбивць, то сьогодні ці от опричники – це ФСБшники, які цими днями після дня народження Путіна, пам'ятаєте, почали заарештовувати масово офіцерів з Міністерства оборони. Тобто ми говоримо про те, що тут класичний приклад того, як Путін зараз створює Підживлюючись, очевидно, якимись історичними моментами своїми, так, бо він може спиратися для свого внутрішнього ринку на імена Петра І, Івана Грозного, Сталіна, але по суті йдеться про те, що він насправді зараз знаходиться перед прірвою. Прірва ця насправді вже з'явилася після його мобілізації, а тепер оцей от акт ненависті, акт геноциду, пов'язаний з ракетними ударами, це остання крапка. Тому ми всі маємо мужньо триматися і розуміти, що нас захищає українська армія. Жодна ракета ще ніколи не взяла місто. Жодна ракета ще ніколи не знищила всю армію. Тому ми маємо розуміти, Збройні сили тримаються, Збройні сили перемагають, ведуть контрнаступ, а його ракети – це акт безсилля та, власне, істерика, яка зараз починається в Кремлі. Наша відповідь – це завжди мужньо триматися і жодним чином не впадати в паніку. Друзі, щиро дякую вам всім. Нагадую, що підписуйтесь на канал Олександра Алфьорова, лайкайте, коментуйте. Дякую за фінпідтримку і з вірою в Збройні Сили України, в тероборону, Національну гвардію, в азовців продовжуємо нашу перемогу. Слава Україні!
Дорогий український народе, ще один день нашої оборони. День складний. Зараз по всій країні тривають відновлювальні роботи. Всі об'єкти, які були пошкоджені сьогоднішнім ударом російських терористів, ми відновимо. Це лише питання часу. Я поставив завдання всім структурам нашої держави відпрацювати так, щоб відновлення було максимально швидким. В частині міст, в частині регіонів, де електропостачання було перервано через обстріли, подача електрики вже відновлена. Станом на цей час Харківщина відновлено постачання енергії на 50%. Енергетикам потрібно кілька годин, щоб відновити електрику для більшості районів. Полтавщина відновлено майже всюди. Миколаївщина, Запоріжжя, Одещина підключені. Черкаси є. Хмельницький у більшій частині міста світло є. В деяких містах і районах ще треба попрацювати, щоб дати людям енергію. Чернігівщина, Сумщина, Київ і Київщина, Львівщина, Тернопільщина, Дніпропетровщина. Працюємо. Десь потрібні години, десь треба почекати, десь трохи більше, але результат буде всюди. На жаль, 12 людей сьогодні загинули від цієї терористичної атаки. Більше 80 поранено або травмовані. Усі, хто звернувся по допомогу, отримують її. Збройні сили України, наша розвідка, Служба безпеки України та усі, хто залучений до захисту нашої держави, також виконують свої завдання. З 84 російських ракет, що були запущені проти України, 43 збиті. Із 24 російських безпілотників 13 збито. І навіть після цього кожні 10 хвилин я отримую повідомлення про збиття іранських шахідів. Тільки за останні години, 16:28, Шахід знищено, район Літки. 17:26, Кременчук, Шахід знищено. 17:36, Черкаси, Шахід знищено. 17:40, Долгінцева, місто Кривий Ріг, Шахід знищено. 17:50, Апостолова, Шахід знищено. І так увесь день. Зараз, коли я говорю, я продовжую отримувати ці повідомлення, тому дотримуйтесь, будь ласка, правил безпеки і зважайте на повітряну тривогу. Небезпека ще є, але ми боремось. Я дякую нашим повітряним силам та підрозділам сухопутних військ, що були задіяні сьогодні. Очільники терористів кажуть, ніби вони влучили по всіх цілях, які планували. По-перше, брешуть, як завжди. По-друге, брешуть, як завжди. Погляньте, будь ласка, на їх реальні цілі, окрім об'єктів енергетики. Погляньте тільки на один лише приклад нашої столиці. Перехрестя у Києві, де я зараз стою. Перехрестя вулиці Володимирської, бульвару Шевченка. Ось така вам ціль. 700 метрів звідси дзвіниця Софійського собору. Москви ще не було, коли він вже стояв. Трохи далі Володимирська гірка, місце, яке стало джерелом християнства і культури для Сходу Європи, в тому числі для території, яка значно пізніше стала називатись Росією. Поруч зі мною корпуси університету Шевченка, який невдовзі відзначатиме 190 років. Вони пошкоджені зараз цим російським ударом. Але ми все відновимо. Міський будинок вчителя теж сьогодні зачепило. Свого часу там працювала Українська Центральна Рада, і це місце завжди було для українців місцем пам'яті про нашу величну історію державотворення. І прямо за мною дитячий майданчик у парку Шевченка, який теж став мішенню для російської ракети, але він не просто у парку Шевченка, він на одній з головних київських музейних вулиць. Зокрема, пошкоджено цим ударом терористів музей мистецтв імені Ханенків. І так по всіх містах нашої держави. Цивільні, культурні, освітні об'єкти. Хто може з цим усім воювати? Хто може радіти з ударів по таким об'єктам і по такій землі? Вони кажуть, що хочуть зіштовхнути Україну у 18 століття, але вони самі випали у значно давніший час, у час дикунів, якими вони стали цілком усвідомлено. А Україна все одно залишається у 21 столітті. Київ бачив різних чужинців і пережив їх усіх. Київ переживе і цю навалу терористів, у яких немає історії і немає традицій, немає культури. Вони тимчасові. І навіть якщо 70 років живуть, нічого не встигнуть зрозуміти. Україну неможливо залякати, тільки ще більше об'єднати. Україну неможливо зупинити, тільки ще більше переконати, що терористів треба знешкоджувати. Російська армія спеціально нанесла ці удари саме у ранкову годину пік.
Це характерна тактика терористів. Вони хотіли нагнати більше страху і зачепити більше людей. Вони зачепили увесь світ. Сьогодні я вже говорив з канцлером Німеччини, президентом Франції, еміром Катару, президентом Польщі, прем'єр-міністром Нідерландів, прем'єр-міністром Британії, генеральним секретарем ООН. Провів зустріч з послом Сполучених Штатів Америки. Заплановані зараз у мене розмови з прем'єр-міністром Канади та президентом Сполучених Штатів. Завтра прем'єр-міністр Італії. Я дякую всім за чітку підтримку. Консолідуємо світ і відчуваю, що світ з нами. На завтра вже заплановано екстрене засідання G7. Працюємо над резолюцією для Генасамблеї ООН щодо засудження Росії за всі її ескалаційні кроки і за її терор. Терор неминуче отримує глобальну відповідь, і відвертість російського терору тільки спонукає усіх до більшої рішучості. Щодо енергетики, ми зробимо все, щоб відновити нормальне виробництво і постачання електрики. Нам потрібно, щоб електрика була у всіх родинах, незалежно від будь-яких проявів російського терору. Нам потрібно, щоб енергією були забезпечені усі наші домівки в усіх областях України. Тому зараз нам потрібне розумне споживання електрики, є години пікового навантаження на енергосистему. І ці години з 17 по 22. Я дуже прошу вас, будь ласка, у цей час споживайте електрику так, щоб не перевантажувати енергосистему. Прання, прасування, ремонт і використання інших електроприладів, які споживають багато енергії, будь ласка, переносьте до 17 години або після 22. Велике прохання. Чим більше українців будуть споживати електрику саме так, тим більше стабільно працюватиме наша енергосистема. Ми робимо все, щоб отримати сучасну ППО. Я дякую партнерам, які вже прискорюють постачання. Робимо все, щоб посилити наші Збройні Сили України. І вже зараз окупанти не можуть нічого нам протиставити на полі бою, а тому і вдаються до цього терору. Що ж, зробимо поле бою ще боліснішим для ворога і відновимо усе зруйноване. Будь ласка, допомагайте один одному, будь ласка, піклуйтесь про тих, хто залишається на самоті у таких обставинах. Вірте в себе, в Україну, в Збройні Сили України і в нашу перемогу. Слава Україні!
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.